тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Тестовий полігон Volkswagen. Під час експерименту з конструкцією автомобіля інженери залишають один з трьох екземплярів жука на парковці. Після повернення з обіду вони розуміють, що авто викрали. Наступного дня авто знаходять біля кордону зі Швейцарією. Швидше все, авто покинули, тому що воно було повільним. Це був перший в історії жук, обладнаний один і три літровим дизельним двигуном, і, по словам деяких німецьких ЗМІ, він розганявся до сотні за цілу хвилину. Наступні двадцять років Volkswagen не грався з дизельними автомобілями, проте коли Mercedes випустили свій S-клас з дизельним двигуном, інші зрозуміли, що в цьому є свій потенціал. Робимо стрибок до дві тисячі п'ятого року, і близько п'ятдесят відсотків всіх проданих нових автомобілів в Євросоюзі – дизельні. А в Італії, Франції, Іспанії це понад шістдесят відсотків. Тобто приблизно тридцять п'ять відсотків всього автопарку Європи – це дизель. Коротше кажучи, європейцям дуже подобався маленький розхід дизельних автомобілів, але ось в США ситуація була зовсім іншою. В тому ж дві тисячі п'ятому році частка дизельних автомобілів на американському ринку складала всього близько трьох відсотків. А якщо ми викинемо всякі автомобілі по типу heavy-duty пікапів, то цю частку взагалі буде неможливо виміряти. Чому, попри всю свою практичність і бенефіти, дизель не був популярним в США? В цьому можна частково звинувачувати General Motors, адже їхні перші дизельні двигуни були на базі бензинових і були, м'яко кажучи, недопрацьованими. Вони постійно коптили, ламалися і насправді ще й жерли більше, ніж бензинові двигуни. Крім того, в Америці для більшості простих людей дизельні двигуни асоціювалися з робочими машинами, якраз таки вище згаданими heavy-duty пікапами і різними тягачами, типу фурами. Ну і до цього всього ціна на паливо. За середню американську річну зарплату в дві тисячі п'ятому році можна було купити шістдесят тисяч п'ятсот літрів бензину. А за середню зарплату, наприклад, в Італії дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят літрів. Тобто переживати за ціну палива їм не треба було. Але на той момент автомобільний ринок США – це найкращий, найсочніший, найбільш платоспроможний ринок, який тільки існував. Тому туди попасти потрібно було завжди і всім. І ось ця думка не виходила з голови керівництва Volkswagen. Тому що вони розуміли, наскільки багато грошей вони змогли б заробити, якби вони стали першими, хто відкриє для американців дизельні автомобілі. І вони почали діяти. Після введення нових екологічних норм і обов'язкових Д П Ф фільтрів для дизельних автомобілів, Volkswagen в Європі знаходить себе в досить дивній ситуації. З одної сторони, в них є суперлегендарні і супернадійні мотори T D I, і, напевно, половина їх автомобілів на той момент продається якраз таки з цим мотором під капотом. З другої сторони, вони не підготували нової технології під ці нові норми. Якщо ти не можеш зробити щось сам, то які твої дії? Ти йдеш і купуєш послугу або продукт в когось іншого. І так само зробили Volkswagen. Вони пішли до Mercedes, щоб запитатись, чи не можуть вони в них купити мотори Bluetec. Або, якщо бути трохи точнішим, то вони хотіли саме технологію Bluetec.
Але в будь-якому випадку щось там пішло не так. І після якихось там мітингів, заяв навіть деяких в пресі, вони таки не домовились. А отже, Volkswagen залишався без технологій, а ще гірше без часу на їх розробку. А тим часом по тій стороні океану інвестиції в маркетинг щодо дизельних автомобілів збільшувався, адже план по захопленню американського ринку нікуди не дівся. Коротше кажучи, Volkswagen знаходився в великій чорній дупі.
Mm.
Інженерний відділ, можливо, і створив би диво, але в нього не залишалося часу навіть на це. І під час того, як керівництво сиділо і говорило про це, заходить кілька інженерів і кажуть: слухайте, ну ми тут цей, забули дещо там видалити, там, коротше, алгоритм, він допомагає нам обходити норми емісії, але тільки дизельні, і тільки на стенді. І керівництво таке: що? Хоч ні, хоча вони німці, то вони, напевно, я? Як ви розуміли, софт вони не видалили. Воно працювало приблизно так, що автомобіль просто-напросто розумів, коли він на стенді, його вимірюють. А коли він повертався на дорогу, то він включав режим ра-та-та. Тобто екологію там і не пахло. Коротше, треба було зробити новий екологічний мотор. Ви зробили. Та ні. А коли був дедлайн? Вчора. То може купимо в когось мотор. Та нема у кого, всіх задній привід. Так ти ж фанат Volkswagen. Та поняв, поняв. Швидше все, Volkswagen план був такий, щоб викотити машину просто отак от, потягнути трохи час, щоб додати потім з часом ті всі технології і все яке. Коротше, вони висилають в такому вигляді машину в США, вона, очевидно, проходить всі сертифікації, хто б сумнівався. Але, але, але. дві тисячі тринадцятий рік. Західна Вірджинія. Група студентів беруть два автомобілі Volkswagen і кросовер B M W для того, щоб виміряти, наскільки далеко пішла ця ваша еко-повісточка. Насправді вони мали навчитися вимірювати і не тільки. На стенді, вгадайте що, правильно, всі автомобілі пройшли випробування. А ось на дорозі обидва Volkswagen не те, що не пройшли тести, вони почали просто аб'юзити прилади для вимірювання. Один автомобіль перевищував норму приблизно в тридцять разів, а другий майже в сорок. І, в принципі, всі би на це, напевно, закрили очі, тому що подумали, що це якийсь збій приладів і так далі, але ось B M W пройшла. Що далі? A P A і C R B звернули увагу на це. Більше того, Мартін Вінтеркорн, сі і о Volkswagen на той момент, він не те, що не бере на себе відповідальність. Вони кажуть, що вони такі ж самі жертви, як і інші люди, тому що вони не знали, що це так відбувається. І вони кажуть потім, що це навіть якісь два-три інженера припустилися якоїсь невеличкої помилки. Ну, ти можеш збрехати, ти можеш збрехати ще раз, але збрехати про те, що ти не брехав, бре-, брешучи, <laughs> ну це, це ж вообще капець. А добити цю всю ситуацію можна тим, що Мартін в колишньому сам інженер, тобто він дуже добре розбирається в автомобілях, і він знав, що відбувається. Він міг просто-напросто сам піти розібрати і зрозуміти, що це ще діє, курва.
Недовго після оцих от заяв Вінтеркорна, що ніхто нічого не знає, ніхто нічого не розуміє, розслідування таки доводить, що керівництво знало, що відбувається, і вони свідомо прийняли це рішення. І голови полетіли. Бірнт Пішецрейдер, Рудольф Шарпінг, а найцікавіше Олівер Шмідт. Чувака судили в США, поки в Німеччині все ще було розслідування. Грубо кажучи, в США вже на нього був ордер, а в Німеччині вони ще не були впевнені, чи він винен. І от тепер уявіть себе в такій ситуації, і у вас, очевидно, є купа бабла, і ви хочете кудись там полетіти на відпочинок. Куди ви полетите? На Гаїті? Чувак полетів у Флориду. <laughs> У Флориду. Поки там виданий ордер на його арешт.
The fascinating thing is there was a warrant out for his arrest, okay, in America, but he was in Germany. And then for some reason he decided to take his <laughs> annual holiday in Florida and got arrested at the airport. Oh, nine,
Why did he do that?
Because he's a moron.
Oh, yeah.
He must be. He must be.
Я майже впевнений, що цей чувак був просто рандомно вибраний, що ось це буде козьол отпущення, чи як вони там це називають. Тому що іншої логіки в цьому не існує. Як людина, будучи настільки високо в такій складній інженерній корпорації, може робити такі тупі вчинки. Ну, але обрали його, щоб заспокоїти людей, мовляв, когось таки покарали в штрафу і депортацію після ув'язнення. Щоправда, у вересні дві тисячі двадцятого року його віддали Німеччині, а в січні дві тисячі двадцять першого року його відпустили на умовах пробації. Але повертаючись до самої компанії, дві тисячі п'ятнадцятий рік, і скандал вже дуже яскраво горить. Е П А вже не морочиться, а просто напряму звинувачує Volkswagen в шахрайстві. Всі заголовки новин мають слово Dieselgate і логотип Volkswagen. А це означає, що компанія мусить признавати власну вину, а це вже в свою чергу означає, що чотириста вісімдесят дві тисячі автомобілів вже офіційно самим Volkswagen признаються як ті, які можуть мати цей алгоритм обходу. Буквально за кілька днів вартість акцій Volkswagen падає на чверть. І всім здається, що це катастрофа. Але це був тільки початок. Далі Volkswagen змушений найняти окреме незалежне розслідування, і виявляється, що кількість автомобілів, які має цей алгоритм, близько одинадцяти мільйонів. одинадцять мільйонів! Це якби кожен молдаван купив собі чотири пасата і шалупу. Компанія виплачує <clears throat> п'ятнадцять. п'ятнадцять мільярдів доларів. Далі це все поширюється на Audi, Шкоду і Seat. Компанія змушена відкликати всі автомобілі, ставити на них нове програмне забезпечення, на каталізатори, Д П фільтри і так далі. Але це все не важливо. Що реально важливо, так це те, що наслідки вони розгрібають не те, що досі. Зараз вони, мабуть, навіть більші, ніж тоді. Чому? Пояснюю. Через те, що їм треба було відмити свою брудну дизельну сраку, вони різко повертають наліво і стають компанією, яка про електрифікацію, вкидують свої останні гроші, які залишилися після виплати цих мільярдів штрафів, і вони розробляють електричну платформу, яка на даний момент абсолютно не продається. Тепер же вони думають, як вставляти в електричні автомобілі бензинові мотори.
Які, до речі, теж треба розробити під нову євронорму. Тепер ситуація концерну не то що погана, вона трагічна. Так що вітаю вас в абсолютно новому світі. Але про електрифікацію і фейли Volkswagen можна окремий канал завести, колись про це поговоримо пізніше. Зараз є дещо цікавіше, тому що Volkswagen – це далеко не єдиний концерн, якого на цьому піймали. Вони просто розпочали це все. Після них пішли Fiat Chrysler. В дев'ятнадцятому році США оштрафували їх на триста п'ять мільйонів штрафів і компенсацій власникам авто за дизельні двигуни в Fiat п'ятсот ікс і Jeep Cherokee. Daimler, тобто Mercedes, до речі, пам'ятаєте, що Volkswagen хотіли взагалі-то в них Bluetec купляти? Ну так ось, в дві тисячі сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках виявили, що деякі дизельні моделі Mercedes мали програмне забезпечення, яке занижувало показники викидів у тестах. Упс, а що сталося? Daimler теж заплатив мільярдні штрафи як в США, так і в Європі. Але це теж був не кінець, тому що далі пішли французи. А тепер вгадайте, хто найкраще наїбав систему екологічності в Європі. Peugeot Citroen! Як завжди виграв той, за кого не вболівали. Основною претензією до Peugeot Citroen була відмінність лабораторних умов і реального життя. Тобто вони так собі це тестували, але довести цього ніхто не зміг, тому їм не дали штрафів. Там ще грішили і Ford, і Toyota, тобто шахраями були всі. Але дуже жорстоко наказали тільки Volkswagen. Моя теорія в тому, що вони, напевно, комусь там неправильно дорогу перейшли. І це була досить політична гра. Але це не точно. Висновок: не брешіть, що не брехали. А я вам бажаю бути як Peugeot. Перший і останній раз в житті я це сказав. <laughs> І до зустрічі наступного тижня.